Добрий день! А з вами Міла Светлова, практичний психолог, діабет-психолог, кризовий психолог і просто провідник у світі цукрового діабету. Давайте сьогодні розберемо, чи можна використовувати Libre два протерміновано. Взагалі, чи можна використовувати протермінований моніторинг, які ризики ви, на які ризики ви себе наражаєте. Моя думка – можна, але я провела експеримент і тепер зараз вам з ним поділюсь. Перше і найважливіше, я зберегла коробочку, встановила Лібру, яка терміном до двадцять третього нуль дев'ятого тридцятого. Ось вона відстояла. А, і які мої... М- зараз двадцять четвертий рік. Давайте подивимось, чи буде алерги-, алерги-, алергічна реакція. Та-дам. Так. Нема. А, багато хто каже, що протермінований, е, моніторинг тут псується клей і визиває, е, алергічні реакції, контактний дерматит. Я вам можу сказати, що в мене, е, траплялися ситуації, коли Лібра викликала неймовірну страшну алергію з нормальними термінами, е, придатності, е, такі, що в мене були прям пухирі з кров'ю. Наступне. Е, як вона слугувала? Великих нарікань в мене до Лібри не було. Взагалі я користуюся Ліброю у режимі а, а, калібрування, тобто це не а, офіційний додаток, о, на айфоні це Sugar, на андроїдах це а, X-Drip, і він доз-, дозволяє калібрувати Лібру. Взагалі вона, ну, її виробник, а, постачає так, що він а, не хоче, щоб ми її калібрували. Але а, навіть нормальними термінами в мене досить часто Лібра брехала на дві одиниці догори або дві одиниці донизу. І мені це не подобається, тому я використовую її у режимі калібрування. А, і якщо використовувати в режимі калібрування, що протермінована Лібра, що з нормальними термінами, нормально відстояла, не брехала, не відпадала. Єдиний ризик, як-, на який ви наражаєтесь, це сто відсотків те, що у нас тут є живлення, елемент живлення, і чим більший протермін, тим більше ризику, що просто елемент живлення вже, е, розрядився. Тобто гарантовані чотирнадцять днів вона може не простояти саме за елементу живлення. Але ми маємо розуміти, що інколи трапляється, що і з нормальними термінами, е, ця, е, штучечка не стоїть, е, гарантовані чотирнадцять днів і зліта раніше. Мій досвід показав, що, а, п'ятдесят на п'ятдесят може стояти, може не стояти. Конкретно ця відстояла, в мене не було до неї питань, вона не відпадала, вона не брехала і не визвала, а, контакт, контактного дерматиту. Тому Якщо ви розумієте і берете відповідальність за своє життя, за своє тіло, то ви можете використовувати а, протермінований моніторинг. Але важливо, а, ми не довіряємо йому сліпо, перепровіряємо глюкометром, ну і взагалі... А... Уйди, будь ласка. Ну, йди ти. О. І взагалі не довіряємо сліпо моніторингу і перевіряємо його глюкометром. Неважливо, протермінований чи не протермінований. Не про... Протермінованому ще більше перевіряємо і не довіряємо. Але це суд, є така відчутна економія, якщо пошукати саме протерміновані моніторинги.